Історії землі стабільності. Нін Гуан. Ніхто не знає, як саме створюються очі Бога. Вони завжди з'являються нізвідки, а після загибелі господаря перетворюються на порожню оболонку без краплі елементальних сил, і відродити їх здається неможливим. Але залишається крихітний шанс, що таке око вступить з кимось у резонанс. Вперше побачивши таке порожнє око Бога, Нін Гуан мимоволі подумала: «А, ось ще одна можливість заробити. Товстосуми будуть раді викласти за нього кругленьку суму, навіть якщо артефакт не почне з ними резонувати і просто стане чудовою прикрасою. Упускати таку можливість – це справжній гріх. А якщо порожні очі Бога можна якось збирати, то чому б не відкрити вигідний бізнес? В одній руці Нін Гуан крутила прохолодний артефакт, а в іншій тримала план майбутнього аукціону. Від думки про майбутнє багатство вона розплилася в посмішці, і тут око Бога запалилося золотистим сяйвом. Нін Гуан зі скам'янілою посмішкою не відривала погляд від ожившого ока Бога. Слуги поспішили привітати господиню з придбанням такого цінного скарбу, але повна невдоволення Нін Гуан різко кинула: «Чому тут радіти? Як я його тепер продам?»